У Свіршківцях Чемеровецького району на крапельному зрошенні майже чотири сотні гектарів саду.
Є Golden Delicious, Айдаред, Рене Симиренко, Флоріна.
І грушка на 2 кілограми, як грушка? Які
Ноябрьська, да.
Другий рік саджанець.
<laughs> Така на 2 кілограми.
Ми заклали так ще по, ну, кілька сортів, там Чемпіон, Гала, на пробу, як вони в наших регіонах підуть.
Мінімум хімії, максимум органічного землеробства. Яскравий приклад: коли цвітуть сади, бджолярі привозять сюди комах. Екологічно безпечне яблуко – одне з головних переваг від іноземного.
У нас на Україні приміняється мінімум 6-8 оприскувань. То що на квітень два оприскування, на травень два оприскування, на червень два оприскування. І все. Все, що можна зробити. Польща прискає 20 разів, ну, яблука, то вже то не яблука, то вже слюда.
362 гектари саду, з них майже 100 гектарів буде займати чорна смородина. Представники компанії впевнені, що за розвитком садівництва і ягідництва майбутнє.
Створення це робочих місць для людей. І, звичайно, що попит є на сьогоднішній день. Хоча ринок він звужується, але реалізація у нас на сьогодні, проблем з реалізацією яблука немає. Тому тут так само у нас ми маємо чорну смородину, вирощуємо, теж проблем з реалізацією не було.
Для зберігання фруктів у селі Свіршківці агрокомпанія побудувала першу чергу овочесховища.
Сучасна технологія зберігання. Тут одна камера дає змогу зберігати порядка 150 тонн яблук. У нас беруть сьогодні яблука і на Росію, і в Київ, і Донецьк, і Миколаїв, Херсон. Приїжджають, і де вони не брали, кажуть, що у нас яблука найсмачніші.
У перспективі тут планують встановити сортувально-пакувальну лінію. На черзі будівництво другої черги овочесховища, а це робочі місця для селян і відрахування до бюджетів усіх рівнів.